Дорогі друзі, ми будемо читати Слово Боже, розмірковувати над ним. Згадав просто історію. Підійшла до мене людина якось в церкві і питає мене, в Біблії є таке місце, де написано, хто не стане як дитина, не війде в Царство Небесне. І мене запитують, як це розуміти? Відповідь моя була такою, що віра, як дитяча віра. Як дитина довіряє своїм батькам, так ми довіряємо Небесному Отцю, ми віримо в Нього, ми любимо Його. І саме основне, що спасає нас, це віра. Віра в Ісуса Христа як Спасителя. І от вірою прийняти цей подарунок, це прощення. Знаєте, якби другий раз мене спитали, я б відповів трошки по-іншому. Я не кажу, що віра неправильна відповідь, і це не основне, це основне. Але коли ми відкриваємо цей розділ, 8 розділ Євангелія від Матфія, з першого віршика. Матфія, 18 розділ, вибачте, з першого віршика. 18:1 Матфія. У той час учні підійшли до Ісуса і сказали, а хто найбільший у Царстві Небесному? Ми цю подію читаємо завжди, коли там над дітками молимось, дуже часто. То перечитуємо, нагадуємо собі. Хто найбільше в Царстві Небесному? Учні. Ісус, покликавши дитину, постав її посеред них і сказав, істинно кажу вам, якщо не навернетесь і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Тому, хто смирить себе, як ця дитина, той найбільший у Царстві Небесному. І хто прийме одну таку дитину в ім'я моє, той мене приймає. А хто спокусить одного з цих малих, які вірують у мене, той тому було б краще, щоб йому повісили на шию велике жорно і втопили в глибині морській. Цікава подія. І тут дійсно є це питання про дитину. І є відповідь Ісуса Христа, де Ісус каже, що не станете як діти, не війдете в Царство Небесне.
Але четвертий віршик, він говорить, тому, хто смирить себе, як ця дитина, той найбільший в Царстві Небесному. Друзі, ця тема дуже непопулярна. Смирення. Тільки слабі смиряються. В світі це слово, воно просто не має ваги. Але у Бога це більше, ніж в цьому світі. Це по-іншому. Ісус, говорячи про дитину, звертає уваги, що хто смирить себе, смирить себе, як ця дитина. Дійсно, в дітях є багато віри і довіри, але Ісус далі каже, смирить себе, той найбільший у Царстві Небесному. Друзі, я думаю, що коли ви були на роботах, на ваших роботах, вам приємно, коли з вами вітаються, кажуть Сергій Іванович, там, Валентина Владимировна, там, і якась є повага. І дуже, дуже, дуже людині приємно відчувати, що тебе поважають. І людям приємно йти туди, де їх поважають, де поради просять вашої, де якусь цінність визнають, що ви цінний, ви важливий. І зовсім неприємно, як сьогодні згадували, бути там, де зневажають, де постійно якісь придірки, якісь угнітення, називають недобрими словами, і хочеться просто втікти. Кожен з нас, я думаю, десь переживав подібні моменти. І зневаги, і поваги. І знаєте, на своїй шкурі, да, що це таке.
Що ж тоді Ісус хотів сказати, коли Він каже «смирить себе»? Це не відчувати, що тебе поважають, це приниження. Що таке смирить себе? І цікаво, що хто смирить себе, той буде більшим в Царстві Небесному. Учні, коли були на землі за Ісусом, вони навіть через маму одного разу просили: мама, ну, походатайствуй за мене, я хочу там за Ісусом керувати з ним. І вона підходила, каже, можна мої дітки будуть з однієї сторони, з другої сторони, в Царстві Небесному з тобою. А він каже, ви не знаєте, що ви просите. Чому? Чому мама, чому учні не розуміли, що вони просять? Кожен з нас хоче бути з Богом на небесах. Кожен з нас, ми йдемо в Царство Боже. Ми зараз в церкві це така школа, життя – це школа. І ми навчаємось слідувати за Господом, з Господом на небо, до Бога. І Христос каже, що тут на землі люди хочуть бути поважними. Вони хочуть, щоб їх поважали. Вони хочуть щось добуватися своїми силами. І багато людей в цьому світі так і живуть. Вони тільки надія на себе. Щось зробимо, зробимо своїми силами. Чогось будемо добуватися. Чому люди багато добиваються? Хтось хоче мати багато грошей, хтось хоче мати славу, хтось ще, може, щось хоче мати. Але кожен з нас, працюючи, хоче якогось зросту кар'єрного, правда? Ми працюємо на одній роботі, ми потім хоч зрозуміємо, що ми вже робимо більше, нам треба більше зарплата, ми вже можемо керувати, ми не тільки можемо там шити, чи прибирати, чи ще щось, ми можемо щось більшого робити. І от ми зростаємо, ніби кар'єрний такий зріст. А у Бога теж є кар'єрний зріст, але в іншу сторону.
Він каже, треба себе змиряти. Я не знаю, коли ви чуєте це слово, що у вас в розумі. Кожен, мабуть, по-своєму розуміє це слово. Смирення. В грецькому тут це слово смирення, ну, на мові оригіналу, тут можна перекладати так. Смирить себе, понижать себе, унижать себе, уничижать, умалять, смирять. Це як? Хто з вас може похвалитися і сказати, от у мене Бог мене настільки вже смирив, що я от досягнув такого-то рівня. А кому приємно? От ви відчуваєте таку радість, коли вас Бог смиряє. Це просто ось таке, да, я відчуваю, Бог зі мною. Чи навпаки, ми починаємо шукати Бога, Господи, а що не так? Я десь в такій ситуації, в якійсь незрозумілій для мене. Може, згрішив перед тобою, Господи? Але Біблія нам говорить, що не коли Бог смирить тебе, то ви будете більше в Царстві Небесному. А коли ви самі смиряєте себе, тоді більше в Царстві Небесному. У вас получається смиряти себе? Хтось може поділитися, як це відбувається у вас? Я от смиряю себе, коли... Можна вголос. Перед співробітниками, да? Коли треба закрити ротика, да? І очі теж. Так. У кого ще? Як виходить цей процес смирення, навчання в Божій школі? А? Ні, як ви себе смиряєте? Коли палки дадуть, то отдільна школа. Як у вас, як у вас. Ну, Біблія ж для нас написана, Слово Боже, воно в нас має бути, жити і зростатиме. Як?
Коли потрапляєш в складну ситуацію, ти розумієш, що це від Бога, що це ти Тимчасова і що вона скоро пройде. Це як під час сну усвідомити, що ти спиш.
Угу. Розуміти, що це ти в руках Божих, да? Що це пройде, що це ти не залишений Богом. Друзі, це дуже важливо пам'ятати, що ви ніколи не залишені Богом. Не відчувати чувства такого одиночества, самозалишеності. Друзі, Бог з нами. В мене теж є такі моменти, коли Бог навчає мене, коли треба слухатися більше старших, поважних людей, коли я розумію, що все в моєму житті, через що мене проводить Господь, це в Його руках. Це я не просто залишений ним, він десь відвлікся, займається якимись більш духовними справами, а мене залишив і я попав в таку ситуацію. Ні, ніколи не думайте, що якась ситуація, яку Бог не бачить. Завжди є Його очі над вами. Він бачить вас. Іов, коли проходив важкі часи, важкі моменти, він кричав до неба і казав: ну що, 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 покажи, скажи. А потім Бог йому каже: а ти знаєш, як там сніг готовиться, як дощ готовиться, а як він виходить, а як він поливається земля. І подібні речі, які просто людина не уявляє, як там все відбувається, як Бог керує Всесвітом. Є такий вислів: як не було у світі кращого зразка смирення, ніж Христос, так не було й найбільшого проповідника смирення, ніж Він. Чому людям важко проповідувати про смирення? Чому? Тому що це проповідь і мені також.
І це теж нагадування для мене, мого смирення. Друзі, але я хочу, щоб ви і я, щоб ми всі разом були найбільшими у Царстві Небесному. Не просто найбільшими і важливими в церкві, там досягли дияконського, пастирського рівня. Хтось там ображався навіть, коли змінювали керівництво якогось служіння, кажуть, портфель забрали. Друзі, не в портфелі діло, а в моєму смиренні, а в моєму відношенні, в моєму розумінні життя. Невже, якщо Божа воля, Він допустить щось зі мною чи з вами? Якщо Біблія каже, без волі Божої навіть волосок, він не впаде. Друзі, ми маємо пам'ятати, що ми в руках Божих. І коли ми в це віримо, коли ми це визнаємо, коли ми це відчуваємо, що я захищений, я в Його руках, тоді нам легше змирятися. Казати: Господи, Ти допустив, хай буде по волі Твоїй. Веди мене далі. Веди мене далі. Це Ти. І в цьому я бачу Твою руку, і в цьому я бачу Твою школу. Веди. Багато в Біблії є таких моментів, коли Бог хотів наказувати, а потім бачив смиренне серце, покаяння, і Він милував. Для Бога бачити в нашому житті це смирення важливо. Він тоді благословляє нас. І більше, і більше, і більше благословляє. Друзі, я думаю, що кожен з нас, брати мої, сестри, хоче бути благословенним Богом. Хоче бути з Богом, жити кожен день, проживати кожен день з Богом. Відчувати Його руку, Його допомогу, Його керівництво, Його захист. Для нас важливо цей момент смирення, приходити до Бога і казати: Господи, тільки Ти мені можеш показати, де ще в мені є гордість, де в мені є ті речі, які засмучують Тебе. Зміни мене, направ мене.
Цікава подія є в 17 розділі. Вище. Ми читали 18-й, а це 17-й. Подія з Петром відбулася по останні віршики. До Петра підійшли собирателі дидрахма і питають його, чи не заплатить учитель? А той каже, так, заплатить. І потім Ісус каже йому, запитує Петра, як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого стягують мито чи податки, зі своїх синів чи чужих? Петро каже, з чужих. Ісус сказав, значить, сини вільні. Тобто синам не треба платити податки. І далі Ісус продовжує. Але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь гачок і візьми першу спійману рибину, відкрий її рот і знайдеш статир, візьми його і дай їм за мене і за тебе. Тобто піймай рибу, відкрий ротик, там буде монетка, візьми цю монетку і заплати. Заплати той податок, який ти пообіцяв, що от Ісус заплатить. Історія, ну, в чому чудо? Чудо, що рибка тримала монетку, да? Що ще в цій історії події можна знайти? Урок смирення, ви бачите в цій історії? А смирення в чому? У кого? Хто був Петро? Учень, а до цього? До того, яким рибак. Він був професійний рибак. А професійні рибаки чим ловлять рибу? Сітками, да. Вони професійно на лодці пливуть, закидують, ловлять і приносять. А тут Ісус каже, бери удочку. Що, з поплавком? Да, з поплавком. Отаку маленьку, да. І з гачочком, да. І що? І йди лови рибку. Уявіть собі, іде Петро на берег. Там його колеги стоять. З лодками пакують сіті. Прийшов Петро з паличкою. А вони всі дивляться, мабуть, рти повідкривали. Що це з ним? І він закидує і ловить. Я не знаю, чи сміялися з нього вони, чи підшучували над ним. Що відбувалося, Біблія нам не описує.
Але цей урок смирення Петро пройшов. Він піймав рибку, достав монетку, мабуть, викинув ту вудку і до Христа бігом віддати ту монетку. Момент в тому, що він не спитав Ісуса. Знаєте, він нібито сам вирішив це питання, хотів сам. От, ну я ж важливий, я вже багато знаю. І коли його питають, Христос заплатить? Звісно, заплатить. А що треба було зробити? А треба було підійти до Христа і сказати: Христос, там нас просять заплати, що робити? Друзі, це урок для нас і для вас, для мого життя. Я беру такий урок. Якесь діло, якесь питання, якась життєва обставина для мене незрозуміла. В небо. Господи, що мені робити? Що ти хочеш, щоб я зробив в цій ситуації? Я не розумію. Я б хотів з тобою порадитися. Поможи мені. Колись я ділився тим, що одного разу зателефонували мені швиденько, швиденько, ти можеш, ти можеш, ти можеш. Я кажу, да, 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 можу. Поклав трубку і був такий, нібито до серця мого Бог говорить, ти можеш, да, а мене ти спитав, ти можеш чи не можеш? Я тоді, Господи, прости, прости, що й так в поспіхах, да, да, можу, да, да. І дуже часто в мене є така проблема, а потім я пообіцяв, і хтось навіть називав, ти той, хто не виконує. Обіцяє, не виконує. І я каявся в цьому, друзі, брати, сестри. Тому що, знаєте, люди дуже так преподносять інформацію, що ну тут єдина відповідь, да, звісно. А можеш ти чи не можеш? Ти сам не знаєш. Пам'ятаєте Петра, коли Ісус сказав, всі відречуться від мене, а він каже, тут я ні, я ні. Всі да, а я ні. І що відбулося? Що він той один, хто відрікся. Не просто там десь сховався, а словами 3 рази сказав, я не знаю його. Але що важливо було, був момент покаяння. І Бог прощає. Друзі, Бог прощає, бо Бог любить.
І оце серце, серце, яке шукає Бога, серце, яке шукає Його волі, яке готове сприйняти Його волю в своєму житті. Серце, яке порадиться з Богом, яке приймає рішення з Ним. Друзі, так хочу. Я не знаю, як це буде виглядати найбільше в Царстві Небесному. Ви уявляєте собі, як це? Сидіть біля Христа, керувати чимось там в Царстві Небесному, не знаю, ангелами чи ще якимись там планетами. Як це бути найбільшим в Царстві Небесному? Але я хочу, я бажаю, щоб кожен з вас був найбільшим в Царстві Небесному. А для цього тут на землі нам треба смиряти себе, не думати про себе багато, не гордуватися, в покорі приходити до Бога, радитися з Ним. Це також момент смирення. Коли не я знаю себе, я дам відповідь, я зроблю, а порадитися з Ним і спитати Його: Господи, чи благословиш ти мене це зробити, чи допоможеш мені, чи даш мудрісті, чи даш силу, здоров'я. Можливо, для когось ця тема залишиться незрозумілою. Як це смирять себе? Як це? Друзі, пропоную, щоб ви могли з Богом поговорити наодинці. Один на один, дома. Господи, яким ти мене бачиш? Чи я смиренний перед тобою, чи ні? Хто я? Хто я в твоїх очах? Бо ми для себе, я для себе, я дуже смиренний. І ви, мабуть, теж, кожен з вас про себе так скаже. Але які ми в Божих очах? Хай Бог зробить оцінку твого і мого життя. І хай допоможе кожному з нас бути більшим в Царстві Небесному. Друзі, давайте помолимось.